Доброго часу, друзі! Ви на каналі Південний Пошук і наша рубрика «Раритети в інтернеті». І сьогодні вона присвячена таким цікавим цікавим приладам, як касові апарати. Можливо, хто бачив минуле відео, хто не бачив, будь ласка, подивіться, ось підказка. Там був касовий апарат виробництва США National, і от мене ця тема досить зацікавила. Гарні такі речі, класні, вінтажні, прям витвори мистецтва. І я прям вирішив присвятити цьому цілий випуск. Так, можливо, тема в Україні не дуже популярна, але тим не менш цікава. І от ми пройдемось від самих стареньких, самих перших вінтажних і до сучасних. Так скажемо, трішки зробимо дослідження і еволюцію касових апаратів. Тож давайте погуляємо по сайтам і подивимось, що по чому в нас продається. І давайте розпочнемо з сайту O L X. І перший наш касовий апарат, ось він, старовинний касовий апарат Anker. Anker — це в нас Німеччина. Виробник Німеччина, сорок тисяч гривень просить за нього продавець. Ось так він виглядає, ось така металічна коробка на дерев'яному ящику. На жаль, всього лише одне фото. Більше не можна подивитись. Хоча було б цікаво глянути з різних ракурсів. Ну, я дивлюсь, всі ручки на місці. Думаю, якщо продавця попросити, то, звісно, додаткові фото зробить. Давайте опис ще почитаємо. Старовинний касовий апарат, раритетний касовий апарат німецької фірми Anker. Більш нічого в описі немає. Так, і далі, якщо брати Anker, є ще один ось такий екземпляр гарний. Касовий апарат Anker, тридцять п'ять тисяч гривень. Давайте поглянемо фото. Це вже в такому світлому металі, світлому кольорі. Ой, позаду ще й якір. Гарно Anker. Всі клейма, всі написи. Зараз почитаємо опис. Ой, дивіться, всі числа, все є. Почитаємо опис, можливо, він працює. Так, старовинні касові апарати, речі краси незвичайної, просто витвори мистецтва. Погоджуюсь на всі сто. До вашої уваги унікальний екземпляр механічного касового апарату німецької фірми Anker в стилі модерн. Гарне латунне литво, покрите нікелем. Тобто, Це латунь. Латунний. Клас. Латунний — це клас. Зараз у нас підуть дерев'яні. Так, йдемо далі по O L X. Касовий апарат, початок двадцятого століття, Америка, дерево. О, це те, що я казав. Зараз переглянемо дерев'яні. Ось дивіться, ось цей просто, він на вигляд як, як сейф, чи так. Просто от такий прямокутний ящичок з ключами. Ось стрічка чекова також є. Він, мабуть, працює. Зараз почитаємо опис. National, це також National. Зараз у нас, мабуть, ой, там, мабуть, вже все піде ось цієї фірми National, американської, однієї з самих перших, яка почала виготовляти такі касові апарати. Так, десять тисяч гривень за нього хочуть. Читаємо опис. Касовий апарат, початок двадцятого століття, Америка, дерево. Все працює. Ну, клас, клас. Мені цікаво, цікаво, ось де, де, де люди взяли ось ці касові апарати американські. Ну, вони їх колекціонують, замовляли собі, привозили, чи, можливо, вони десь у нас, у нас десь у нас в магазинах чи на підприємствах стояли, працювали. Друзі, хто знає, підкажіть, будь ласка. Бо, ну, от таких екземплярів National я точно ніде не бачив, ні в жодному магазині. Так, далі у нас касовий апарат Америка, шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Дивіться, який красунчик. Дерев'яний такий полірований корпус. Ніде нічого не прогнивше. Ну, полірований, лак-, лакований. Клас. Все на місці. Всі ручечки, всі цифри. National також. Made in U S A, дерев'яний корпус. Серійний номер. Все присутнє, все присутнє. От, я ж кажу, вони збереглися в такому класному чудовому стані, навіть у нас в Україні. Ну, прям кайф. Так, шістнадцять тисяч вісімсот гривень, почитаємо опис. Американський касовий апарат у чудовому робочому стані. Робочий стан. Вигот-, виготовлений в Штатах. Ну, можна використовувати за призначенням або для інтер'єру. Ну, я думаю, зараз за призначенням, ну, досить, досить, ну, досить напряжно буде його ними користуватися. Але погодьтеся, було б прикольно, якщо ви зайдете в магазинчик, а там ось такий апаратик стоїть, і касир на ньому пробиває. Ось такий апаратик, або взагалі ось такий ось. <laughs> Так? Ну, ми йдемо далі. Касовий апарат National, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. сорок п'ять тисяч гривень. Давайте поглянемо на фото.
Це вже не дерево, це вже метал, металічна, металічний корпус, ручки, все на місці. National, скрізь, скрізь вони свою емблему вибивали. Ну так, марку треба тримати, як не крути. Зараз почитаємо опис, але ось по фото взагалі стан гарний, він, мабуть, ще й, ну, працює, він механічний. Ключики до нього всі є. Так, а, це той, той самий продавець. До речі, всього продавця багатенько, ну як, штук шість ось цих апаратів National. Я вам всі не покажу, не буду показувати, два-три покажу. Серійний номер відповідає тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому року випуску. Я думаю, людина, ну, дуже полюбляє касові апарати. Можливо, вона їх збирала, а зараз продає. Є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість касові апарати. Вже дивились. Давайте ще один глянемо. Ну, прям цікаво. Цікаво, де, де людина їх взяла. У нас таких... Ну, напишіть, будь ласка, можливо, хто знає, можливо, дійсно, там років сто назад десь у нас на якихось підприємствах і стояли такі апарати. Так, National Cash Register, модель триста сімнадцять, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, сорок дев'ять тисяч гривень. Каса. Також латунний корпус, я так розумію. При відкритті ящика звучить дзвінок, як у пісні Pink Floyd Money. Ха, ну, блін, взагалі крутяк. Ще й Pink Floyd звучить при відкритті. Дійсно гідна модель, яка дуже рідко зустрічається в колекційному стані. Ну а в Україні тим паче. Зовсім нечастий гість, я думаю. Апарат триста сімнадцять – це сама маленька модель. Її ще називають конфетна, тому що ставилась у невеликих магазинах і займала дуже мало місця. Ну, а ми йдемо далі і давайте зараз на хвилиночку заглянемо за кордон на сайт eBay. Знайшов я там от такий також дуже класний касовий апарат. Walking Vintage тисяча дев'ятсот двадцятого року Coca-Cola. National Cash Register, модель сімсот одинадцять. Дивіться. Знаєте, всілякий вінтаж з Кока-Колою, ну, дуже ціниться і колекціонується, особливо за кордоном. У нас, можливо, не дуже, але там, де це все починалося. І ось це, я не знаю, ну, мабуть, була як рекламна модель, скоріш за все, Кока-Коли. Ось все в їхніх тонах червоних.
Хто любить дану тематику, ну, сімсот п'ятдесят доларів. Нагадаю, це за кордоном, це eBay. Також ось всі латунні написи, всі таблички. Взагалі стан просто чудовий. Можливо, реставрувалась, можливо, ні. Це такий музейний експонат. Да, як і перед тим ми дивилися ті касові апарати дев'ятсот п'ятнадцятих років, вони всі музейні. Але тут, тут саме музей Кока-Кола може собі його купувати, брати. Хоча, можливо, у них таке є. Ой, дивіться, всі шильдики навіть є. National Cash Register. Друзі, а ми йдемо далі, продвигаємося вже до більш сучасніших касових апаратів і переносимось на аукціонний сайт Violity. Тут ми бачимо ось такий касовий апарат Casio. Ще до закінчення п'ять днів, ну коли вийде дане відео буде чотири. Поточна ціна двісті гривень, стартова точніше ціна. Дивіться, ось такий касовий апарат Casio. Так, давайте фото відкриємо. Ось взагалі він у вигляді калькулятору. Так, як, як самий звичайний калькулятор початку двохтисячних. Лише тут відсік для, для чекової стрічки. Ну, стан такий, звісно, там десь від, відчистити, відмити, відполірувати. Це якщо ставити в, ну, в колекцію на вітрину. Тому що користуватись навряд чи ним зараз. Давайте почитаємо опис. Так, касовий апарат Casio працює. Вмикався через живлення пальчикових батарейок. Спрацювали моторчики. На всі цікавлячі питання відповім. Додам додаткові фото. Ось бачите, яка трансформація відбулася від отих великих Anker National до уже ось таких розміру, як калькулятор на шістнадцять сантиметрів. Зовсім невеликих, так? І далі давайте на Violity у нас є касовий апарат Era. Це вже двохтисячні роки. Я думаю, такі бачили. Ну, початок двохтисячних. Десь так. Почитаємо в описі, можливо, написано. І початкова ціна стартова у нас триста п'ятдесят гривень. Ось такі стояли в наших магазинах. Era двісті два. До речі, вироблено в Україні. Як бачите, не тільки у нас американці виробляють касові апарати. Стандартний, класичний.
Такими вже також не користуються, тому що, ну, хоча, можливо, десь, але ними, мені здається, вже досить важко і незручно. Давайте почитаємо опис. Касовий апарат початку двохтисячних років, наче в робочому стані. Вмикається клавіатура, працює на дисплеї, відображаються цифри, замок в робочому стані. Касовий відсік закривається, відкривається. Ну, прикольно. Так, друзі, а перед тим, як ми перейдемо взагалі до самих таких сучасних касових апаратів, декілька, декілька речей, пов'язаних з касовими апаратами. Не самі, не самі прилади, а ось такі сувенірні, сувенірні речі. Дивіться, мініатюрка касовий апарат. На сайті Віоліті. Стартова поточна ціна вісімдесят гривень. Ось бачите, просто латунна мініатюрка у вигляді отакого старого касового апарату, який ми з вами вже оглядали, як National. Cash, Cash написано. Так, є. Є на ній наліт, такі якісь пошкодження трішки. Але це ось така мініатюрка. А далі перенесемо ще на сайт New Auction. І тут я знайшов ось таку точилку. Точилку для олівців, не для лез. У вигляді старого касового апарату. Ціна наразі триста гривень. Ось так виглядає. От як ті ж старі касові апарати, які ми оглядали. Ніколи вживу їх не бачив, на жаль. Тільки в мультиках і кіно. О, до речі, до речі, це сайт New Auction, а фотографії з Віоліті. На Віоліті я чомусь такої точилки не знайшов, можливо, можливо, погано шукав. Дивіться, тут навіть відкривається ось цей відсік, міні-відсік для грошей. Ну, класна така деталізація. National. Знову National, знову. Тримають марку. Скоріш за все, вони і випускали таку сувенірну продукцію. п'ять сантиметрів. А виробник це у нас Іспанія, Made in Spain. Так, друзі, дійшли ми вже до сучасних апаратів. Сучасні апарати касові я хочу вам показати, тому що вважаю, що років так там через п'ятдесят-вісімдесят вони також стануть вінтажем і стануть такими чудернацькими предметами, знаєте, і люди там через ті ж, ну, нехай вісімдесят-сто років будуть дивитися такі: ого, це були апарати, клас, а як ними користувалися, оце прикольні штуки, скільки всього. <laughs> Ну, надіюсь, так буде. І тож, сучасні апарати, дивіться, касовий апарат знову Casio, то у нас був Casio просто маленький як калькулятор, це вже великий такий апаратик, сто сімнадцять E R модель, ціна дві тисячі гривень.
Ось так він виглядає. Я думаю, також подібні бачив багато, можливо, не Casio, але це те, чим і наразі також, ну, стоїть в усіх торгових відділах. Дивіться, повністю запакований, коробочка, інструкція, ще й Casio. Буде працювати, я думаю, впевнено і чудово. Продам касовий апарат з виїзним відсіком для купюр Casio сто сімнадцять. Касовий апарат, ключі, інструкція, коробка. Гарний стан, не користувалися. І останній на сьогодні лот — це ось такий сучасний, один з найсамих новіших касових апаратів Innovate чотири пі о ес. Це вже ось така маленька річ з сенсорним екраном, як смартфон. Бачите, батареєчки, інструкція касира. Маленьке, зручне. Коштує такий п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Давайте почитаємо опис. Найсучасніша система комп'ютерно-касова, спеціалізована Innovate чотири пі о ес. Тож, друзі, отак от ми від самих вінтажних і великих пройшлись до надсучасних. Друзі, дякую вам за те, що прогулялися зі мною по сайтам в інтернеті і поринули в таку історію і цікаву тематику касових апаратів. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. Я вам велике дякую за те, що ви дивитесь відео до кінця. Ми зустрінемось у наступну суботу о дев'ятій тридцять, де будемо оглядати вінтажні предмети, які я купив в інтернеті. Тож до зустрічі!